Дозвілля для справжніх самураїв. В Україні набуває популярності гра го. Понад дві тисячі років тому вона з'явилася у Китаї, поширилася на інші країни Сходу, а згодом і Заходу. Проста на перший погляд, вона допомагає виховати в дитині риси справжнього стратега. Мої колеги бачили, як у Києві навчають цієї гри.
Інтелектуальну японську гру Аліса почала грати ще у сім років, розповідає мама дівчинки. Спочатку було складно, але зараз Аліса вже здобуває перші перемоги.
Треба мотивувати, бо тут є таке навантаження, те, що складно робити, те, що треба потребує зусиль, це завжди якась така робота напружена мозку. Але коли виграші є, коли розуміє, що перемагає, цей азарт, він мотивує більше, ніж все інше.
Чорні та білі камінці гравці по черзі розставляють і пересувають їх на дошці, намагаючись захопити якомога більше території.
Кожен хід – це новий камінь на дошці. Спочатку грають чорні, потім ходять білі. І е, ходи е, ставляться по черзі. Спочатку чорні, потім білі.
На перший погляд усе просто, але насправді це найскладніша логічна гра в світі, каже тренер. Втім, жодні складнощі українських дітей не лякають.
В нас єдина школа в Україні, яка займається професійно з дітками. Наші діти зараз найсильніші в Європі. І ми плануємо так само виграти чемпіонат і в наступному році.
Данило грає в го ще з початкової школи. Зараз він чемпіон України у категорії до двадцяти років.
Більшість гравців кажуть, що в мене агресивний стиль. Мені дуже подобаються такі більш спокійні стилі гри в інших гравців, тому що ти можеш чомусь навчитись з них.
Наступного року Данило поїде в Китай. У складі української команди братиме участь у чемпіонаті світу з го.
Наша команда е, е, України з ГО займала е, перше місця е, в командному чемпіонаті два роки поспіль, в двадцять третьому і двадцять четвертому роках.
Го має мільярди комбінацій ходів, їх значно більше, ніж навіть у шахах, розповідають в Українській федерації гри. А тому наполягають, це чи не найкраща гра для розвитку логіки.
В шахах більше біля ста тисяч комбінацій, а в го мільярди комбінацій. Тому вважається, що, що за декілька тисяч років ні одна гра не, не повторювалася. Кожна гра – це новий, ну, новий, нове зображення. І тому і комп'ютер не вигравав раніше в го. Комп'ютер виграв тільки от останні два-три роки тому, коли з'явився ну, іскусственний інтелект.
Логіка, стратегічне мислення, терпіння. Гра го допомагає розвивати в дитині справжнього інтелектуала, переконують тренери. Недарма у Японії, звідки гра стала поширюватися на захід у двадцятому столітті, го називають грою справжніх самураїв. Самойленко Катерина, Дендін Василь, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.